Раїса Недашківська – актриса театру і кіно, народна артистка України, громадська діячка. За півстоліття творчої діяльності актриса створила чудові ролі у кіно і на сцені. За вагомий внесок у розвиток театрального мистецтва Раїса Недашківська стала лауреаткою театральної премії «Київська пектораль». В історію українського кіно Раїса Недашківська увійшла школяркою в ролі Мавки у «Лісовій пісні» Віктора Івченка. Кінематографічну долю актриси, яка почалася так чудесно, не назвеш аж такою успішною. Причина тривіальна – не знайшлось режисера, який би мав ключик до цієї унікальної особистості і мав власну феєрію для неї. Та все ж була її фантастична роль у фільмі «Комісар» Олександра Аскольдова, де вона зіграла роль мами єврейської родини посеред розхристя воєн і бід. Картину розтоптали, запхнувши її на найдальшу полицю, казали, що назавжди. Ніхто її тоді не побачив, а якби трапилось по-іншому, акторська доля Недашківської могла бути інакшою. Зіграла ще Рузю у «Вавилоні двадцять» Івана Миколайчука, роль жінки, що знає всі обряди і всі магії, без яких життя є прісним і неправильним. Однокурсник Раїсин, Миколайчук, знав, кому доручити цю роль. Недашківська сама любить розбиратись з містеріями людського життя. Також зіграла Катерину Білокур в «Буйній» Віктора Василенка. Хто би ще міг зіграти ту магію таланту народної художниці, як не Раїса, Сергій Тримбач, кінознавець і письменник. Народилася майбутня актриса на Житомирщині в родині військовослужбовця. Школу закінчувала в Києві. В дитинстві Раїса захоплювалася хореографією, мріяла стати балериною. Була солісткою хореографічного ансамблю Палацу піонерів, де її під час виконання індійського танцю побачив кінорежисер Віктор Івченко, який шукав юну актрису для ролі Мавки у фільмі «Лісова пісня». сімнадцятирічна школярка отримала цю роль, а на час виходу фільму на екрани стала студенткою Київського театрального інституту імені Карпенка-Карого. Після закінчення інституту знімалася в кінофільмах, загалом понад шістдесят фільмів. Була актрисою Київської кіностудії імені Олександра Довженка, Київського молодіжного театру, створила декілька моноспектаклів. З тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року художній керівник театру «Під зоряним небом». Раїса Недашківська завжди підкреслює свою вроду колоритними костюмами, прикрасами і незвичайними головними уборами. Це її родзинка. Головних уборів у неї дуже багато.
Якось розповідала в інтерв'ю, що коли була в капелюшку в чорних і білих кубиках, малюк, що йшов назустріч, придивившись до неї, запитав: «Тьотю, ви що, таксист?» Актриса завжди вирізняється серед загалу, притягуючи увагу. У багатьох своїх костюмах вона схожа на давньоруську княгиню. Костюми Недашківської – це окрема історія, не тільки на сцені, не тільки на екрані, а й у самому житті. Бароковий надмір, але ж яка пишнота, яке відчуття стилю. Це жінка, це вона, у всій переможній своїй красі і чаротворенні. Вона активно підтримувала з перших днів євромайданівців, потім воїнів АТО. У дві тисячі шістнадцятому році очолила громадську організацію Міжнародне бюро з визволення політв'язнів та військовополонених. Мистецтво доречне завжди. Це навіть не обговорюється. Я роблю те, що вмію робити найкраще. І вважаю, що кожен повинен чинити так само. Раїса Недашківська.